Громадські слухання обов'язково. І проєкт мав проходити громадські слухання.
Ну, ви розумієте, що громадські слухання як раніше проводили? У клубі на Солом'янці об'явили громадські слухання, прослухали по наш берег тільки там.
А хтось прийшов, хтось не прийшов. Да. Да.
І прийшли там три каліки із Солом'янки, які не знають цих
Хтось інший, да.
Ага.
наших проблем.
Да. Да.
Да.
Хоча б гукнули, да?
І вони сказали, да, ми согласні, що на лівому березі буде така красота.
Ні, ну я думаю, що в них не було
А вони не знають проблем.
Ну тоді я готова
громадських слухань. Нехай
Я сяду, можна?
написати,
Да, сідайте, звичайно.
проходить.
проект листа, тільки потрібно від громадської організації, ну, від юридичної особи якоїсь, на Мінекономіки, бо Міндовкілля зараз ввійшло до складу Мінекономіки.
Ніна.
До речі, можна, якщо що, включити, я з боку юридичної компанії теж можу підготувати.
Так, добре, ну добре.
Ну, як додатково, супровідно, адвокатські
Запит, що да, просимо.
І якщо
зробимо, да.
Добре, і адвокатський, добре.
піде два-три запити, це буде тільки краще.
Да.
І запитати
Їх окремо? Да.
Ми все зробимо окремо, да.
окремо, краще
Адвокатські, да.
Да.
окремо, так.
Просто юридично вони швидше дають відповідь на юристам.
Вони навіть на адвокатські швидше дають.
На адвокатські 5 днів дається
Ну так.
Я можу як голова громадської організації «Спільна мета» раз зробити, як адвокат два.
відповідь. Да.
І ми як громадська організація три.
Ну, як ви думаєте, нам варто розпорошити чи об'єднати один лист від громадських організацій?
Як адвокат мені мають дати в п'ятиденний термін відповідь.
А громадський в 10-денний.
Знаєте, що ви давайте від нашої, якщо можна, Микільської Слобідці, ми перешлемо їм, а ви вже там його
Да. Так. Так.
Якщо що, так, можна, можна окремо, можна
Запит саме про
різні, щоб
колективні, да.
ознайомлення, чи було ОВД і наскільки проєктом.
воно не було один і той же текст,
Да.
Да.
трошечки там його змінити.
Змінювати, да,
Да.
Да. І наскільки
варіювати.
Щоб не було під копірку.
проєктом було передбачено будівництво цього острівця.
Острівця і отої водної станції.
Як написала Плесо. Да, як написала Плесо. А водна станція взагалі там не історія якась, дійсно.
Да. Історія не темна, бо того, що пришвартована, я думала, що то там типа дача, вона з мого вікна дивиться як хатка, да? Вона ж длинна.
Угу.
А воно на сваях стоїть у воді.
А воно на сваях стоїть, да.
І соєдиняється мостиком з тим, чим вони, що вони будують.
Ти. То можна навіть і фото докласти, я думаю.
Да.
Ну, може, у неділю я тоді пройдусь.
Але знаєте, в чому там причина?
Угу.
Сфотографую.
Справа в тому, що начебто колись там була водна станція, так? Була водна станція.
Насосна, да, казала?
І вони, завод оцей, да, будівельний
Завод
Кирпичний.
конструктор,
будівельних матеріалів.
Кирпичная.
він робить її реконструкцію. І коли Київрада, мабуть, спеціально звернулася з скаргою, щоб вони тут почали щось будувати спеціально, до суду. І будівельний комбінат виграв у них суд. Причому ніхто не знав, це як Портнов. Коли йде суд, хтось виграє суд, і рішення суду, воно вже є встановленим фактом. Розумієте? І суд їм сказав, хоча там капітальна будова стоїть, капітальна, на березі прямо, да, бетон, все. Вони їм сказали, що не треба містобудівних, не треба, щоб там нічого. Тобто беріть і будуйте все. У вас же ж була тут станція, от у вас реконструкція. І вони таку бетонну ту дуру збудували. Тобто, ну, Без всякого.
А зараз на тій хатці висить об'ява «приватна власність».
І ми би могли би, може, звернутися до суду.
І як може бути реконструкція приватної власності, бо вони кинули
Хоча ми не знали, ми б могли до суду, але ж
Ну, хто знав, там вже старі бумаги оті вони дали.
місток і будують тепер от эту от фігню, що ми називаємо ресторан.
Ну, скоріш за все, так.
Ну, Київрада спеціально програла суд, да.
В судовому порядку оскаржити приватну власність. Що значить? Ні, спершу в адміністрацію, а потім в суд.
Мгм.
А ні, то там реконструкція.
Я думаю, що можна написати, до речі, такий лист відносно законності цього острівця, наскільки було передбачено проєктом побудова цього острівця і про наявність ОВД, і громадських слухань.
Мгм.
Можна продублювати і в КМДА,
Ну і
Мгм.
думаю.
термін реконструкція, оскільки у них же сваї в воді стоять, наскільки законно, що вони його прямо от на берег винесли там
Ні, не
А на березі ще й стоїть 5 гектарів благоустрою вокруг цього всього.
повністю, капітальну, да, забудову.
Там, де у нас проект парку нашого.
Плесо. А, благоустрій.
5 гектарів вони забирають під благоустрій цієї реконструкції. Там у них табличка висить.
О, давно не була.
Туалетная схема.
Да, туалетна схема.
І Плеса сказала, Плеса робила проект, потім да, замовляла проект, потім проводила конкурс, хто буде будувати набережну, да?
Замовляла проєкт. Тендер. Угу.
Переміг забудовник, так, який повинен за свої гроші був будувати набережну. І коли ми Плеса кажемо, а скажіть, а у кого вона на балансі? А ми не знаємо.
Ні у кого.
А прокуратура вже нам начебто запитувала.
Так, а Плесо ж наняла цю княжа компанія, княжа Либідь, чи якось названня, яка і робила це все берегоукріплення і оце.
Наскільки я пам'ятаю, прокуратура приходила до забудовника і запитувала відносно, чому саме місто фінансувало.
Є кримінальна справа така, є.
Да, щось таке було, я пам'ятаю.
Ну, є це попередній директор Плесо.
Але попередньо НАБУ займалася і нічого, да.
Ну, в нього є кримінальне провадження. Ну,
І все. А вони продовжують далі будувати. І все.
кожне КП в Києві має по 50 кримінальних проваджень, ставлять нового директора і все, а те й десь собі.
Ні, ну там дивлячись по факту чи проти особи, дивлячись, як воно порушено,
Ну, нікого не посадили.
Ну, це ті, що проблеми, те, що ми будемо обговорювати на круглому столі піднімати.
нікого.
Так,
Ну і це теж,
Так.
Так?
да.
Ці проблеми.
Да.
да.
Горбачиха.
Ну, Горбачиха, поки суд буде вівторок. Ну там судяться з Ніконовим
Угу.
за ту перву частину 30 гектарів, які йому видали,
Під забудову.
Забудова.
да, під забудову, без охорони, не відступили згідно водного кодексу, все, віддали все аж до самої води. Ну,
Ну, це Черновецькі тоді віддавали. А тепер же ж воно ж числиться в оренді, хоча оренду вони продовжують, не дивлячись, що оренда закінчилась, за мовчазною згодою.
То тоді знов КМДА потрібно, да, от, такий механізм включати, як ми тоді з
Ну да, надо включати всі механізми, що можна, тому що поки ми тут.
чиєю територією на сесію Київської міської ради, да?
Ми їм пишемо, вони відписки, час іде, вони будують.
Угу. А Аліна Михайлова нам допоможе?
Ні, ну в Горбачі ще не будують.
М?
Аліна Михайлова допоможе? Вона ще КМДА?
Ні, вона повністю на фронті, і вона від цього відійшла, да.
Ні, вона на фронті.
Ні, вона якщо буває, то дуже рідко.
Вона на фронті.
Да.
Якщо вона, к примеру, десь чи в отпуску, чи що, чи десь.
У нас це, якщо може Олег Сімороз, якщо прийде, ну йому важко.
Да, Олега Симороза можна включити.
Ну, Олег теж не депутат.
Ну і що, ну він активіст, і він, знаєте, вони ж там, вони коли бачать, так вони всі язики ховають від
Ні, це зрозуміло.
А може і цього ще Казанського?
них. Знає Олега.
Може,
Ну, потрібно включати в
Ну, Казанський
Казанського ще візьмемо?
порядок денний, так?
тільки знімає, він як блогер. Він як блогер знімає і кидає.
Ну,
Його не дуже дістало, да, він просто нам пішов на зустріч, да, дивлячись, що він розкручений як блогер.
Він більше зараз йде про Донецьку, там, ну, я підписаний у Телеграм,
я читаю, да, я підписана.
У нас у кожного своя тема.
там постійно, да, він оттуда родом, він от, поэтому, ну, він його те більше.
Да.
Валить.
Хвилює, да.
Угу. Ванда, а що ви мені писали, що по поводу от аналізів?
Аналізи.
Такі будемо.
Ну, в принципі, є, ну, зараз робити аналізи нема сенсу.
Мгм.
Тому що саме той острівець, він затримує течію води, і через нього там гнилосні різні процеси відбуваються.
Утворилося.
Ну і невідомо, що відбувається. Ми можемо тільки думати, що там може бути.
Ну, ви можете сказати, от лист його розбити?
Але для динаміки можна зробити аналіз зараз і зробити пізньою весною, і зробити влітку саме, але це довга гра.
А хто його робить буде?
Роблять лабораторії сертифіковані, можуть зробити безкоштовно Державна екологічна інспекція столичного округу, але мають,
Ну, вони направлять з Плесо інспектора. З Плесо приїхали в нас, коли риба подохла,
Не хочете познімати?
Сидів?
коли мост строїли.
Познімати. Я знімаю ж.
Мгм.
Сказали, що така, що хоч до рани прикладують ту воду.
Бо у мене трошки ручки
Говоримо, то візьміть випийте, ну не
ясно, але
Треба було штатив брати з собою, я знав.
випили ми.
є перелік показників, мені дали цей перелік показників, але це не безкоштовно
Да.
А скільки може
робити.
А коли не незалежно, то це стоїть 20-30 тисяч.
коштувати приватно замовити? Скільки це?
Це якщо дивитись дуже великий, а нам зараз взимку
Смотря на що.
Ну, на пробірочку, що там?
можна менше.
Ні, діло не в тому, це на які вони, по яким вони показникам роблять, скільки.
Показники. І при цьому навіть не те, що вони можуть приїхати, а можемо самі зробити забір води, засняти це на відео, щоб зафіксувати, як ми брали, і надіслати новою поштою Кудись на лабораторію, наприклад, да.
Не, ну там нет, там, ну, новой почты не, потому что там надо
Та ми можемо відвести.
Там спеціальні, да, там спеціальні ємності мають бути.
правильно взять, стерильно це, о, коли, да,
Вони продаються.
Ну, ми це можемо зробити організовано, тобто особисто можу взяти.
коли,
Бо
ну, дивіться, екологічна інспекція, коли був там Волков і цей, як він, головою, як же його,
Фірсов.
Фірсов, Фірсов, да.
Фірсов, да.
А, ну, Мінекономіки
Тоді вони
Аналіз тоді,
очолював, так.
зробили в нас аналізи на цьому, із колекторів.
коли на трубі. Да.
Да, тоді пішов кіпіш, і потім хлопчиків обох уволили.
Да, і машину спалили.
Ну, от вам і.
<laughs> Все. А він тепер на фронті.
Лариса, зараз підійду, я запитаю, може, в ділі штатив.
Так, так.
Угу.
Ми ж тоді приїхали, я подзвонив, Волков приїхав і з дівчатами з цими ж, ну, зробили аналізи, взяли поліцію, визвали, протоколи составили, все як положено.
Якщо штатив.
Ну, ми не самі набирали воду, вони все набрали. Ото що хімія текла із водоканалу. Все, да, підняли кіпіш, на водоканал штрафа там 12 мільйонів чи що, вроді би даже. А потім раз одного і другий за ним пішов. От і все.
Ну, і все, понятно.
Отак у нас, отака у нас екологія.
Да.
Ванда, ну там в той групі, що этот, Павленко поставив, там же Пілінкевич, как його?
Да.
Пілінкевич, да?
Пілінкевич.
Оля.
Пілінкевич,
Ольга, да?
Да, ну, Стельбіна.
да, ви з нею зустрічались, що вона щось казала, вона розмовляла?
Ні, я не зустрічалась. Я з нею говорила, я ж була в від'їзді, а вони почали телефонувати, я на заняттях була, не мала можливості з ними спілкуватися.
Угу. Угу.
Але в перерві зв'язалась з Ольгою, і вона дала запитання, що їй потрібно взагалі цікавить інформація відносно того, які показники відстежують заболоченість, початок заболоченості
Угу.
водойм, і там скільки рослин, скільки там має бути на площу поверхневої, які там ще інші. Це я намагаюсь для неї уточнити.
І вона ж казала писати, щоб була у нас перелік питань, які ми повинні вирішити.
Ну, ми про це з нею не говорили.
Ні, ну ми це до цього, коли ми зустрічалися,
Ми домовились,
Угу.
вона от себе питання робила.
Угу.
Русанівка по набережній, вона по Тельбіну, по набережній, нам типу по Слобідці, по Горбачихі. То прошлий раз, коли ми збиралися на Тельбіні.
це тоді, коли це було враховано в листі, да, який я правила, мабуть, ці всі
Угу.
Ні, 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 це до цього було.
питання. Ні? Чи це окремо?
Це до цього було.
Ну, правильно, а в листі після цього було відображено.
А в листі це що для круглого столу, да.
Да. Угу.
Це для круглого столу, де коли Лена ходила туди Фатєєва.
Без меня.
Привіт.
А ти не участвуєш?
Не мішай. Ванда, ну все одно нам треба підготувати ті питання, які перелік питань, які ми,
Перелік питань. Ну, якщо це стосується водної стратегії, якщо це стосується, ми не встигнемо до 26-го, да, отримати відповідь, чи встигнемо?
ну, по крайней мере,
Можемо встигнути від Мінекономіки можемо встигнути отримати, якщо в понеділок, у вівторок надішлемо листи,
А на Плесо нам треба написати, щоб вони нам надали проєкт реконструкції набережної з усіма додатками, які повинні бути, в тому числі.
то 10 днів. А це в компетенції п'єси? Це якщо це тільки замовляли, так, да.
Ну, вони розробляли проєкт, замовляли проєкт, да.
Вони можуть відправити, ми можемо, в принципі.
Ну, раз вони як замовник, то значить в них є цей проєкт, да? І там можна подивитись, хто розробляв, які документи є, да?
Має бути, по ідеї. Вони написали в листі відповіді, хто розробляв. Є назва, да.
Ну, можна тоді прямо туди написати, але вони скажуть, а хто ви такі, не ви ж у нас замовляли. Тобто нам треба у замовника просити.
Ну, все одно це мало проходити узгодження, і ці документи мають бути в Міндовкіллі.
Ну, значить, тоді треба писати, що просимо надати проєкт.
Тепер Мінекономіки. Да. Да.
Ви написали в листі, що та-та-та-та-та.
Ну, якщо воно должно согласовано з Міндовкілля, да, то воно должно.
Да.
Обов'язково так.
Дайте нам проєкт з усіма узгодженнями і з усіма додатками треба тоді.
Якщо воно є, то воно має бути там. І в КМДА теж можна написати подібне.
І це краще зробити тоді по проектам юристам, щоб за 5 днів нам відповідь надали, да?
І так, і так.
Ага.
Давайте і так, і так.
І так, і так. Ну,
Да,
Так.
зробимо.
Я тоді підготую в понеділок, ну тільки після обіду такий лист
от ГО і від юристів.
Угу.
підготую. Ми обміняємось якимись там
Контактами, да.
Ну, да, там контактами, да.
да, засобами передачі інформації.
Добре.
Я вам тоді кину.
Вони, звісно, будуть намагатися не дати, чи не положено, чи щось
Дайте ваш
Ні,
там ще.
телефон, я наберу, щоб я був на зв'язку.
Не мають. Копію проєкту тоді нам треба, да, але потім в них прийдеться витягувати всі додатки. Я щось цю публіку ми ж знаємо, ми з ними.
Я не впевнена, що вони нам нададуть копію проєкту.
І я не впевнена.
От ОВД можуть, а копію проєкту.
Ну, ми ж як громада, проєкт же повинен бути затверджений. Це ж берегова лінія, як вони створили проєкт 50 метрів і все.
Ну, вони можуть тільки надати або послатись на протокол. У нас є підстави, треба уточнити, є підстави у нас вимагати проєкт.
Ні, всі матеріали, громадські слухання, результати, протокол громадських слухань, проєкт, ОВД, все, що пов'язано.
Це да.
Якщо ОВД, тоді хто підписував, хто затверджував і таке інше з усіма особами.
Хто коли обговорював.
Так.
Ну і крім того, вже на тому самому круглому столі у нас вже повинні бути виписано все, що ми від них хочемо конкретно.
Щоб що вирішить цей круглий стол?
Ну, я так думаю, що потрібно ж Так.
Що вони можуть, чим вони нам можуть, що не тільки для піару і щоб бла-бла-бла було чергове.
Ну, мабуть, потрібно просити.
Ну, дивіться, якщо в понеділок, вівторок от будуть ці письма, ми відправимо, считаємо.
Да. 5 днів.
Ну, 5 це по юристам, якщо відповідять.
Через тиждень. Так.
Так, нам, якщо то 10. То ми до 26-го, по ідеї, маємо що-то відповіді, тоді їм показати вже.
Маємо мати відповідь. Так.
Бо просто так прийти і там посидіти, як вони зібралися, друг другу грамоти вручили, поздравили, чай попили, розійшлись.
Ага.
Потім по всьому інтернету розкидали, і ми працюємо.
17-го, 27-го не вписуємося, навіть якщо в понеділок вівторок.
Що понеділок чи 10-го?
10.
Вписуємося, все робимо.
Вписуємося.
Да, якщо десь так, то я ж кажу, що 10 і 10 днів 20, хай 22, хай 23, а в нас 26.
Так. Ну, скоріше за все, потрібно буде звертатись в КМДА, можливо, в прокуратуру,
Угу.
щоб на сесії підняли питання.
Вигрібання острівця і знесення цієї будівлі.
Ну, вони сесію не можуть зібрати, он гроші поділити, землю поділити, а вони зберуть це не так.
Прокуратура — це коли кримінальне порушення, а тут треба доводити, що цей острівець
Да.
Ну, побачимо, що ми отримаємо.
був збудований внаслідок
Да.
Так.
порушень.
Тоді,
Прокуратура тут не при чому. Прокуратура — це процкери, процесуальні керівники. Вони фактично.
Екологічна прокуратура.
Екологічна прокуратура, да, але її фактично немає.
да, я вже хотіла сказати, що
Її фактично немає. Є департамент, який замінили функції екологічної прокуратури.
Ну,
Але ви праві про те, що треба паралельно робити це з Нацполіцією і з прокуратурою.
якщо ми знайдемо порушення.
Нацполіція — це за підслідністю. Підслідністю це їхнє.
ну да.
Вот. А прокуратура, процкери їх
А що ми будемо писати в Нацполіцію?
Якщо знайдемо порушення
Що побудували острів?
Ні, якщо нам нема проекту, він не согласований, не було громадських слухань, значить, це вже порушення.
спершу ми звертаємо, спершу ми робимо, да, спершу ми робимо таким чином.
Самовільного втручання, да?
Ми робимо громадське слухання раз, ми звертаємося до райадміністрації два, і ми звертаємося до прокуратури, до Нацполіції і прокуратури як процкерів про те, що встановить контроль за
законністю.
законністю. А в Нацполіції ми потребуємо внесення в ЄРДР, в єдиний реєстр досудових розслідувань,
Якщо ми знайдемо порушення. Угу. Чи є.
порушення справи.
Угу.
Ми хочемо порушити справу. Ми звертаємося, я допоможу документи Скласти про те, що є таке-таке порушення, воно має склад такого-такого-то злочину. І його потрібно зареєструвати і розслідувати.
Досудових, реєстр досудових.
Да. І чекаємо відповідь. Чекаємо відповідь, вони скажуть ні. Скажуть ні 100%. І ми звертаємося по 303 статті до прокуратури, до суда да, про бездіяльність і оскаржуємо це.
Про бездіяльність.
Я це маю вже практику, і в мене вже є така ухвала. Ухвала суду про те, що да, бездіяльність є, і резолютивна частина внести в ЄРДР, примусити внести в ЄРДР і почати розслідування. От це
Це
Про
наша мета.
бездіяльність поліції, якщо вона не буде розслідувати,
кримінальне.
Да.
так?
Да, поліція скаже 100%, вони зараз у нас поліції працювати немає кому.
Нічого не робить.
Бо я їх готував колись у 2015 році, і тоді були люди молоді, завзяті, хотіли щось змінити. Вони змінилися зараз, їх багато всіх немає, позвільняли все решта. І зараз вони фактично відбувають номер і нічого не роблять. І те, що вони нічого не роблять, нам на руку те, що ми через суд добиваємося, зробіть це. Якщо ні, звертаємось до ДБР. Про те, що ДБР це що? Це про те, що є бездіяльність, про те, що порушуються певні статті Кримінального кодексу, про те, що є бездіяльність.
Це якщо нема ОВД. А якщо є ОВД, тоді потрібно теж подумати і вже оцінка впливу на довкілля.
ОВД це що?
Якщо законність була там формально якось дотримана, ну тоді потрібно буде, мабуть, замовляти експертизу ОВД, можливо, я не знаю.
Оскаржувати це.
Потрібно подивитися спочатку на те ОВД, і якщо там певні речі не зроблені, то тоді оскаржувати,
І паралельно і оскаржувати це, да.
мабуть, ну, треба ще проконсультуватися.
Ну, в двох словах, що нам треба до вівторка це все відправити і запросити, а потім уже
Спочатку первісні матеріали. Да. Я зроблю.
Це наш наймолодший активіст, да?
будуть бумаги, потім будемо дивитися.
Да.
Який виріс на сонячній рив'єрі.
Да.
Супер.
Кричали ви бешена мама.
Да, Рів'єру я також пам'ятаю.
Ваня, у нас серьезная съемка, без шуток. Так, по делу.
Да.
Ну, по делу, да, по делу. Не, ну, я дал, ну, правильную какую-то, значит, позицию.
Я не юрист, я вам доверяю.
Я позицию рассказал о том, что как мы последовательно действуем.
Собираем общественность, слушаем общественность, обращаемся с этим в администрацию и даже в КМДА. Вот, параллельно. Все это можно делать параллельно.
А механізм петицій?
М?
Механізм петицій КМДА може спрацювати теж?
Не знаю.
Може. На мою думку.
Ну, ми ж тоді у нас же вийшло.
Вони зараз не збираються і все відмовляють.
Да.
Всі петиції, ті, що я читаю, всі одні відписки, і вони не розглядають, тому що то-то, то-то, то-то.
Отписки будут просто.
І засідань КМДА то теж нема.
Или людей мало, да. І краще, звісно, коли ти одразу звертаєшся до суду, і в тебе є всі папери з екології, все.
Звертаюсь. Ні, ні. Спершу звертаємося листом, не треба петиції якоїсь. Колективний лист просто, да?
Звернення.
Ви знаєте, ми так виграли суд по Поштовій, коли одразу звернулись за скасування містобудівних умов і так далі, на незаконність.
Колективний лист. Так.
Виграли всі інстанції. А так, це правильний хід, те, що ви кажете, але він такий довгий, тому що поки та поліція буде тут,
А ми паралельно це робимо. Ми паралельно це робимо і за місяць ми впораємось.
тож реконструкція.
Зробити все це.
Що таке реконструкція? Реконструкція з збереженням площі. Там же не було нічого, правда ж, до реконструкції? Це фактично нове будівництво. Чим відрізняється?
Пані Ларис, ми тут до п'ятої, то потім ми рухаємося.
А нема старих фотографій? Старих фотографій хтось знайшов щось
Ми навіть без п'яти
Ну
таке.
п'ять десь підемо.
там була стара фотографія, мені кажеться, ось
У нас теж є справи ще.
Там был причальчик какой-то
цього
Ну,
маленький.
куска, де
причальчик там баржі приставали,
Да.
І там вже стоїть приватна власність на тій баржі.
пісок привозили.
Він навіть на землю. Там був клуб якийсь, чи що там,
Господи, номера там
хімволокна.
Не хімволокна цього
були.
А чого?
Кирпич.
Кирпич.
кирпичного.
Да.
Кирпички?
Там не було.
Завод будівельних матеріалів. Ну, що силікатний завод, кирпич.
Силікат.
Ну, в общем, там вже давно не було ніякого.
Ні, а база була там відпочинку.
Ну, була у нас,
База відпочинку.
Хімволокна.
чи був там причал?
Ну, причал то причал, але ж це ж не споруда.
Ні, дивіться, база хімволокна це була
Я не пам'ятаю, ми
Пані Лариса,
ось тут того.
туди ходили голяком
думаю, можна поки що закінчувати
По
загорати на пляж.
зйомку, да?
цьому, да, де
Там нічого не було,
Чи які ще
7-9, де зараз ось за
там намети був пісок.
будуть питання?
Так,
колючкою.
Да.
Ми говоримо за
ти мені должен був
Там нічого.
дальше, ще, що там трошки
одну сигарету.
Закінчую, да?
туди.
А при чому тут
Закінчую.
Зараз скажу.